І знову переносимося до теми США і Дональда Трампа, тому що він заявив, що він і китайський лідер Сі Цзіньпін так розмовляли через представників. У підсумку розмови республіканець заявив, що йому вдасться порозумітися з очільником К Н Р. І за даними видання Reuters, Трамп назвав Сі сильною владною особою, яку, за його словами, шанують в Китаї. Також Трамп запросив Сі на свою інавгурацію, але, на думку експертів, китайський лідер не буде на ній присутній.
Ну і нещодавно журнал «Політіко» опублікував список прогнозів на двадцять п'ятий. Серед них є альянс президента США Дональда Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Видання зазначає, що перший термін Трампа характеризувався торговельною війною між двома країнами. Цього разу прогнозують, що станеться протилежне. І «Політико» пише, що Пекін може стримати свої претензії на перевагу і боротися з економічними проблемами, тоді як і пріоритети Вашингтона зміняться. Зокрема, США можуть зосередитися на припиненні війни Росії проти України.